У змаганнях з петанку бере участь ужгородка Олександра Шевченко. Вона займається цим понад дванадцять років.
Я перемогла в третьому колі змагань. Це була дівчина із Ніжина, здається. В принципі, було спочатку легко, я швидко вийшла вперед, але потім гравець-суперниця зібралася, почала вирівнювати рахунок, і мені довелося більш концентровано грати для того, щоб все-таки подолати і виграти цю, цю гру.
Перед командною грою тренується Ігор Сехін. За словами чоловіка, участь у змаганнях він бере п'ятий рік поспіль.
Тут необхідна концентрація, і гравець повинен бути дуже спокійним, і певні фізичні здібності тут не потрібні, але от, повинна бути твердою рука.
Міжнародний турнір з петанку в Ужгороді проводять в шістнадцяте, каже організатор Петро Гойс.
Буде гратися турнір протягом трьох днів. Перший день – це тет-а-тети. Тет-а-тет – це один проти одного, так як сьогодні є. Другий день – це будуть дуплети, два проти двох. І в неділю ми закінчуємо турнір змаганнями триплетів три проти трьох. Це не є турнір між країнами і це не є турнір між клубами. Тобто тут є міксовані команди, і він тим якраз добрий, він такий дружній турнір, коли команди формуються, наприклад, учасниками з різних країн. Вони домовляються наперед і приїжджають сюди і грають.
За словами Петра Гойса, участь у міжнародному турнірі з петанку беруть спортсмени з семи країн світу. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.